Друзі, стався фейл. Так вийшло, що карта пам'яті заповнена, і ми продовжуємо зйомку на iPhone 13 в тебе, да?
Да.
Телефон Дімона. Зараз наразі ми прямуємо до замку. От, що це за замок?
Я не знаю.
Королівський замок, в общем, якийсь крутий замок.
Да. 1800 якогось года.
Угу. Хорошо. Тут ми бачимо такі дитячі майданчики є. Все для дозвілля обустроєно. Тут така ще древня стіна кріпосна. Там попереду Дімона ми бачимо. <laughs> Якась альтанка знову. Ага.
Ну, тут теж не треба.
Ну, можна піти туди, спуститися сюди. Потім через сади.
Черешеньки можна помити.
Ага. Ну що, залазимо.
Ну. Ще зелені.
Точно, дивіться, черешня ось. І навіть ягоди там є.
Ну.
Бачите?
Скоро будемо їсти.
Да? Так що приїжджайте на черешню до нас сюди.
Де яка стіна, бля, роботи стільки тут вложили.
Да. Да. Старовинна стіна. І тут теж старовинна стіна.
І королі тут гуляли колись ходили.
Да.
І не королевами, принцесами. Зато затишок, да?
Угу.
Горіхи.
Горіхи.
І каштани.
Да. Зауважте, прям со стіни ростуть квіти. Трава, бур'ян всякий. Яка сила життя, да? Прям со стіни. Продовжуємо наш шлях. І попереду бачимо такий місточок гарний. Прям хащі, джунглі.
Дімон, що ти взагалі знаєш про ці споруди, про цю місцевість?
Ні, нічого. Я тут не часто буваю.
Нічого не знаєш. Угу.
Рідко.
Угу. Майже кожен день. <laughs> В общем, друзі, читайте в гуглі, в інтернеті, що це за замки, там все написано. Ми просто знімаємо, вам показуємо, яка тут красота. Хто любить історію, хто цікавиться деталями стосовно архітектури, різних подій, читайте, будь ласка, в інтернеті. Клас. Зверніть увагу, які тут лавочки. Ми думали, що вони криві. А як виявляється, вони по рівню тут стоять, розумієте? А, бачите, як воно туди пішло так. А, теж не видно. А, чуть-чуть. Там дерева, да. Там дерева. О. Ну, вже підсвічується тут, бачиш? Вже воно. Так. Да. Блин, наче фільм, слушай. Так интересно. Ага, то музей там.
1871 года.
Да, з 1020 року по 1933 Дієнті Фестункої. Короче, переводьте. Я поки не силен в німецькому. Я вам просто засніму, ставте на паузу, переводьте.